Курси з надання першої допомоги і тактичної медицини на початку повномасштабного вторгнення Росії пройшла ужгородка Галина Роман.
Тобто спочатку ми дивимося, чи є кровотеча, де є кровотеча. Першим ділом ми зупиняємо кровотечу, другим ділом ми перевіряємо дихальні шляхи. Наприклад, при різних якихось аваріях я знаю, як надати медичну допомогу, і воно, ну, мені здається, що це кожен повинен знати, а тим більше з війною, тобто ти бачиш пораненого, ти знаєш, що, що зробити з ним.
Так проходять заняття у Закарпатському центрі екстреної меддопомоги. За словами лікаря Андрія Семедія, курси безоплатні.
Мужчина, чуєте мене? Якщо й далі він не зреагував, мене цікавить, власне, чи наявне в нього зараз дихання, чи ні. Тобто я оголюю грудну клітку, можна залишити футболку, і нахиляюся до нього збоку, запрокидую голову. Одну руку можна на грудну клітку, одну руку на пульс, тут в залежності, чи це медики, чи е, безпосередньо громадськість, і перевіряю дихання по методу бачу, чую, відчуваю. Тобто бачу екскурсію або підйом грудної клітки, чую подих, відчуваю подих.
У випадку, якщо дихання і пульс відсутні, проводять серцево-легеневу реанімацію до появи ознак життя або прибуття швидкої. За словами лікаря Андрія Семедія, надання першої допомоги до приїзду медиків збільшує шанси людини на виживання до тридцяти відсотків.
Неважливо, який, в якому стані знаходиться людина, головне, щоб хтось не панікував і щось робив, керував процесом, не знаю, хотів надати допомогу, стабілізувати стан і так далі. При дуже великому бажанні він може спитати диспетчера. Диспетчер його скоординує, що і як йому робити в залежності від того чи іншого стану. Тобто тут головне хотіти щось зробити, це основа насправді, і це допомагає людині вижити.
Лікар додає, перед наданням першої допомоги слід впевнитися у власній безпеці, перевірити свідомість і дихання людини, перевести її у стабільне бокове положення до приїзду швидкої.
В кого є бажання рятувати, ну, знати, як рятувати, вміти, як рятувати, вміти, як допомогти, як провести першу домедичну допомогу, той може звернутися до нас чи на електронну пошту, чи в соцмережах, чи е, через мобільний телефон. Ми з радістю допоможемо вам в цьому питанні. Це можуть бути базові курси, це можуть бути курси для мам і так далі, і тому подібне. В принципі, цим всім ми займаємося, так як інструктори навчально-тренувального відділу.
Всесвітній день першої допомоги відзначають у другу суботу вересня. Ініціювали цю дату Національні товариства Міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного півмісяця.
Кожного року він різний в плані тематиці. В тому році була серцево-легенева реанімація, поза того року була там кровотечі, травми, рани. Тобто кожного року нова тема. Започатковане свято в нас з двохтисячного року в Україні.
Цьогоріч свято присвячене першій допомозі у світі кліматичних змін. За словами координаторки напрямку «Перша допомога» Товариства Червоного Хреста на Закарпатті Тетяни Марченко, з початку року курси з надання першої допомоги пройшли понад тисяча триста людей. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.